Доброго дня, шановні друзі! Ми знаходимося в пологовому залі і сьогодні поговоримо про знеболення пологів. Тема дійсно дуже актуальна і багато пацієнтів питають нас, чи можна сьогодні знеболити пологи, щоб це було безпечно для дитини та для мами. Не є секретом, що пологи супроводжуються болем. На сьогоднішній день існують дві полярні точки зору. Одна – це те, що пологи повинні бути максимально природними. З іншого боку, сучасний стандарт говорить про те, що пологи повинні бути безболісними і комфортними для пацієнта. Американська асоціація акушер-гінекологів та анестезіологів рекомендує знеболювати пологи і говорять про те, що немає такої потреби, при яких жінка, яка знаходиться в пологовому залі під наглядом медичного персоналу, повинна відчувати сильний або надмірно сильний біль. Давайте розпочнемо з немедикаментозних методів знеболення пологів. Наприклад, віртуальні окуляри. Ось такий пристрій використовується для знеболення пологів. Коли жінка відчуває надмірно сильний біль, але не хоче використовувати медикаменти, ми можемо порекомендувати віртуальні окуляри. Пацієнт відволікається під час пологів, і пологи, сам час пологів триває значно швидше. Декому це допомагає, але в принципі більшість жінок потребує медикаментозних методів знеболення. Поговоримо про закис азоту. Почнемо з простого. Наприклад, якщо пацієнт не хоче використовувати епідуральну аналгезію або є певні протипокази, ми можемо використати знеболення закисом азоту, і в народі це називається веселячий газ. Дійсно, жінка під час вдихання суміші закису азоту і повітря посміхається, в неї підвищується настрій і в той же час зменшується біль. Методика досить проста. Ось апарат. Використовуючи маску, приставивши її до обличчя і дихаючи під час перейм, біль поступово зменшується. Це не шкідлива методика, вона не впливає на процес пологів, не є шкідливою ні для дитини, ні для мами. Пологи тривають безболісно, з гарним настроєм. Але, на жаль, ця методика не є достатньо ефективною і тому більшість пацієнтів потребує саме епідурального знеболення. Епідуральна аналгезія є досить популярною методикою в нашій країні та й в світі в цілому. Більшість жінок вибирають саме її. Якщо взяти статистику нашого пологового будинку, майже дев'яносто відсотків жінок знеболюють свої пологи, і в переважній більшості це саме є епідуральна аналгезія. Саме зараз про неї ми і поговоримо.